Я зараз роблю подложку, фонову фарбу накатую під білу оксамитову декоративну штукатурку. Я буду робити білий шовк матовий, тому роблю зараз подложку. Вартість цього покриття, от скажу одразу, бо всіх цікавить, скільки коштує. Скільки коштує? 200 гривень, десь до 200 гривень на 1 квадратний метр. Це коштує весь пиріжок. Це буде коштувати оця фарба, яку я зараз наношу. Покажи ближче, як я наношу фарбу. Бачите, тут вже в мене підсохло. Ну, нічого страшного, я розкатую, не буде ніякого стика, просто розкатую фарбу. Тобто 200 гривень — це вартість всього пиріжка. Це буде коштувати декоративна штукатурка, це буде коштувати фонова фарба і ґрунтівка глибокого проникнення. І ви отримаєте в себе дуже сучасне, міцне миюче покриття, а ще воно приємного білого кольору і не дуже сильно блистить. Це такий білий матовий шовк. Також ви можете його затонувати в будь-який потрібний вам колір. Без проблем. Зараз закрию цю всю плашку. Ну і після нанесення фарби десь повинно пройти 4-8 годин ну, після повного висихання я буду приступати до наступного шару. Буду наносити білий матовий мокрий шовк торгової марки MAZANKA. Називається Simple White.